Привіт! Сьогодні поговоримо про те, чому ми задихаємось під час бігу та відчуваємо дискомфорт в грудній клітці. І перш за все треба визначитися з причиною, а їх може бути декілька. Найголовніша, найрозповсюдженіша причина – це ненатренованість. Наші м'язи не натреновані, вони мають поганий тонус, і наші легені звикли вдихати маленькі, працювати з маленьким об'ємом повітря. І навіть якщо ти якийсь спортсмен в минулому або тренувався десь в дитинстві або в армії, якщо з кінця останнього тренування, з останнього тренування пройшло три місяці, то відчувати дискомфорт під час бігу – це нормально. Якщо ти вибіг в парк або пішов на бігову доріжку і відчуваєш дискомфорт і задихаєшся під час бігу, це нормально, бо твої м'язи не звикли працювати в такому режимі. Наступна причина – куріння. Люди з никотиновою залежністю мають захаращені дихальні шляхи, особливо альвеоли, такі малесенькі бульбашки, які знаходяться в легенях і відповідають за подачу кисню в кров. У курців відбувається дефіцит кисню, і їм важко дихати. Це взагалі окрема тема. Наступне питання – це вага. Надмірна вага. Люди з надмірною вагою рідко відрізняються бадьорістю та величезною жагою до спорту. Їхнє серце працює в два рази інтенсивніше, ніж серце людини з нормальною вагою. Тому зрозуміло, чому вони мають задишку під час бігу. Наступна причина – це вік. Людям похилого віку не заборонено бігати, якщо у них немає проблеми з серцево-судинною системою. І от ми плавно, плавно перейшли до наступної причини. Якщо це на генетичному рівні, то найкращий спосіб вирішити цю проблему – це сходити до лікаря. Якщо у вас немає проблем зі здоров'ям, то виходьте на вулицю і починайте бігати. Так що ж робити для того, щоб уникнути задишки та не відчувати дискомфорт в грудній клітці? А я вам скажу. Перш за все, зробіть розминку перед бігом, розімніть, розімніть ваші м'язи, трошки е, розбудіть ваше тіло і підготуйте до бігу. Наступне, бігайте повільно, спокійно, а потім будете збільшувати ваш темп. Третій варіант – це дихати правильно. У людей, ненатренованих, працює тільки верхня частина діафрагми. Ми повинні дихати всією діафрагмою, наповнювати наші легені повітрям на сто відсотків, вдихати так глибоко, щоб діафрагма піднімалася, ваші груди піднімалися вверх, і різко видихати, але не занадто різко, щоб не збити ваше дихання. Робіть два кроки вдих, два кроки видих, і ви поступово стабілізуєте ваше дихання під час бігу. Пройде п'ять тижнів, і ви будете получати задоволення та кайф від бігу. А через десять тижнів це війде в вашу звичку, і ви напишете мені дякую під цим відео.